Зараз я знаходжуся на півночі Тернопільської області в селі Андрушівка. Біля села Андрушівка є село Переморівка. Це сама північна точка Тернопільської області. А там на тому березі церква Святого Миколая. Тут такий шикарний ставочок. Я тільки що освіжився. Трошечки перепочину і буду додому їхати. Тут така шикарна альтанка. Біля неї такий мангал. Шашлички можна попекти. Отак тут. Це така альтаночка. Тут озеро. О, тут шикарна альтанка. О, така тут альтаночка шикарна. Класно тут. Я трошки в ставочку освіжився. Я був в Теременському лісі. З Теременського лісу заїхав сюди, Андрушівку. Наступна десь буде мандрівка в Теремне буде. Це я вирішив Андрушівку. Тут теж гарний такий ставочок, освіжився трошечки. В церкві дзвони дзвонять. Треба штани одіти. Може, я зайду до церкви, бо я в шортах. Треба трошки пристойно одітися. Тут таке гарне місце відпочинку. Ой, який шикарний ставочок в селі Андрушівка. А там сонце, електричество, сонячні панелі. Така невеличка електростанція стоїть. А це річечка Кутянка. Тече річечка невеличечка. А це дорога до села Переморівка. Переморівка — це північна точка Тернопільської області. Саме північне село у Тернопільській області, село Переморівка. А це так я йду в село Андрушівка.
Отакі колись хатинка люди жили. Церква Святого Миколая в селі.
А чого ви коли дзвоните, такі всі серйозні?
Бо ми зосередоточуємося на маленьких А це треба.
Вот это роби і улыбайся. Ти не серйозний, Степа.
Ой,
Степа такий. Давайте Славік теперь.
Що, мозоль? Я ще мозоль, кстати, не робив.
Купатися на